Ісус з Назарету, том 2, розділ 4. Продовження. Блаженство. Блаженство нерідко вважають новозавітні протиставленням декалогу, так би мовити, вищою етикою християн в порівнянні зі старозавітними заповідями. Прихильники такої концепції зовсім не розуміють сенсу цих Ісусових слів. Ісус завжди виявляв очевидну чинність декалогу. У Нагірній проповіді другої скрижалі закону приймається і поглиблюється, а не скасовується. Це діаметрально суперечило принципу, що передує цьому діалогу про декалог. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків, я прийшов їх не усунути, а звершити. Істинно бо кажу вам, доки прийде небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки все не здійсниться. До цього речення, яке лише на перший погляд суперечить вченню апостола Павла, ми ще змушені будемо повернутися після діалогу між Ісусом і Равином. Поки що досить знати, що Ісус не має наміру позбавити декалог сили, навпаки, Він його посилює. То що справді таке блаженство? Насамперед вони продовжують довгу низку старозавітніх послань, які ми знаходимо, наприклад, у першому псалмі та паралельному уривку. Щасливий чоловік, який на Господа уповає. Це слово обітниці, які водночас служать для розрізнення духів, стаючи таким чином дороговказами, обрамлення, яке Лука дає Нагірній проповіді. У виразні особливий напрям Ісусових блаженств, він, звівши на них свої очі, деякі блаженства виникають з погляду на учнів. Вони описують, так би мовити, їхній статус-кво. Вони вбогі, голодні, плачучі, зненавидження, переслідування. Мається на увазі практичні та богословські риси учнів, тих, хто почав наслідувати Ісуса та став його родиною. Але загрозлива емпірична ситуація, в якій Ісус бачить своїх, стає обітницею, коли її осягає погляд Отця. З огляду на громади Ісусових учнів блаженство є парадоксами світські. Світські критерії перевернуто, оскільки речі бачать правильній перспективі, а саме згідно з цінностями Бога, що відрізняється від цінності світу. Саме ті, кого світ вважає бідними і приреченими, є справді щасливими, благословенними і у всіх своїх стражданнях можуть радіти та веселитися. Блаженство – це обітниця, в якій починає сяяти новий відкритий Ісусом образ світу і людини. Це переоцінка цінності, вона є есхатологічною обітницею, але їх не слід розуміти в такому значенні, ніби проголошена, їх радість відсувається у безмежно віддалене майбутнє чи виключно потойбіччя. Якщо людина починає дивитися на життя з погляду Бога і відповіді життя, якщо вона перебуває в сопричасності з Ісусом, то вона живе новими критеріями, тоді вже стає присутнім дещо з есхатоном грядущим. Він Ісуса і горе сходить у радість. Парадокс, який Ісус представляє в блаженствах, виражає справжню ситуацію віруючого у світі, яку Павло описав зі свого апостольського досвіду життя і терпіння. Як обітниці, однак правдиві, як незнання про надто знані, так і ті, що вмирають, а всі живі. Як карані, то не забиті, як сумні, то завжди веселі, як бідні багатьох збагачуємо, так і ті, що нічого не мають, і все посідаємо. Вас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені, ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії, вас гонять, та ми не покинуті, ми повалені, та не знищені. Те, що в блаженствах Євангелія за Лукою є втіхою, обіцянкою Павла, є пережитим досвідом апостола. Він почуває себе останнім, приреченим на смерть і посміховиськом для світу, безпритульним, зневаженим, облаяним. І все ж він зазнає досвіду безмежної радості, саме як вигнанець, що відрікся сам себе, щоб принести людям Христа, він пізнає внутрішній взаємозв'язок між розп'яттям і воскресінням. Нас віддають на смерть, щоб життя Ісуса було явним у нашому смертному тілі. Христос продовжує страждати у своїх посланнях, його місце знаходження залишається хрест. Та все ж неодмінно воскреслий, хоча посланець Ісуса в цьому світі, це розділяє історію страждань Ісуса. Це ж отці відчувається і сяє воскресінням, що дарує радість блаженством, більше за те щастя, якого він раніше міг зазнати на світський дорог. Що не тепер він знає, що справді є щастям, справжнім блаженством, розуміючи, яким нещасне було те, що за іншим критерієм слід вважати задоволенням і щастям. У парадоксах життєвого досвіду святого Павла, що відповідає парадоксам блаженства, виявляється те саме, що ще раз по-іншому слов Іван, назвавши хрест Господа піднесенням, інтронізацією на висоти Бога. Іван підсумовує одним словом хрест воскресінням, хрест і вознесінням, бо це для нього одне справді невіддільне від іншого. Хрест є актом виходу, актом любові, що відповідально до краю, сягає до кінця, і тому він є місцем слави, місцем істинного дотику до Бога та єднання з Ним, що є любов'ю. Так у цьому Іоанновому баченні якнайбільше сконцентровані і наближені до нашого розуміння суті прославлення Нагірної проповіді. Погляд на життя апостола Павла та Іоанна допоміг нам зауважити дві речі. Блаженство виражає те, що означає учнівство. Вони стають тим конкретнішими і реальнішими, чим повніший і відданість учня служіння, як можна це побачити на прикладі життя Павла. Їхнє значення важко висловити чисто теоретично, це являється в житті стражданнях і таїнственних радості учня, що цілком посвятив себе наслідуванню Христа, так стає виразною друга річ христологічний характер блаженства. Учень пов'язаний з таїнством Христа, його життя поринає у сопричастя з Христом. Живу не вже я, а Христос у мені. Блаженство є переміщення Христа і воскресіння, буття учнем, але воно чинить для учнів, тому що спочатку здійснює самим Христом. Це стає ще зрозумілішим, якщо ми звернемо до заповіді блаженства в викладі Матея. Той, хто почитає текст Матея, уважно збагне, що блаженство тут, неначе прихована внутрішня біографія Ісуса, наче його портрет, він що немає де прихилити голову.
І справді убогий, він про себе може сказати: «Прийдіть до мене, бо я лагідний, смиренний серцем». Є справді лагідний, він є чистий серцем, тому постійно бачить Бога. Він миротворець, він страждаючий заради Бога. І блаженство являється таїнство самого Ісуса. І вони кличуть нас до сопричастя з Христом, але саме через їхній прихований христологічний характер. Блаженство також дороговказом для церкви, яка в них мусить розпізнати свій еталон, дороговказом для наслідування, що стосується кожної особи, хоч і згідно з розмаїттям покликань і різний спосіб. Розглянемо тепер більш уважніше окремі складові заповіді блаженства. Ось, наприклад, загадковий вислів про убогих духом. Ці слова з'являються в кумранській звитки, та й вони є самовизначенням блаженств, благочестивих. Вони називають себе також убогим благодаті, убогим твого спасіння, або просто убогими. Дивися гнілки. Цим самовизначенням вони виражають усвідомлення себе справжнім Ізраїлем. Цим вони справді захоплюють традиції, глибоке вкорінення в Ізраїлі. На час завоювання Юдеї Вавилоном 90% мешканців Юдеї слід було вважати убогими. Внаслідок царської податкової політики після депортації знову постала драматична ситуація з бідністю. Усталений погляд, що праведнику ведеться добре і що убогість є наслідком вартого осуду життя. Взаємозв'язок між вчинками і станом здоров'я тепер вже втратив свою силу. Тепер Ізраїль упізнає себе близьким до Бога, саме своїй убогості пізнає, що саме в Богі і в їхньому смиренні серця близькі Богові та противагу до гордості багатьох, що покладаються лише на самих себе. В багатьох псалмах виявляється благочестя Бог, яке таким чином зросло. Воно визнають себе істинним Ізраїлем у благочестя цих псалмів, у глибокому звертанні до доброти Бога, у людській доброті та смиренні, що при цьому формується повному надії, вигляданні спасенні любові Бога розвинулася та відкритість сердець, що відчинили двері Христові. Марія, Йосип, Симон і Анна, Захар, Єлизавета, віфлеємські пастухи, 12 покликані Господом до найвужчих спільноти учнів залежало до тих кіл, що ділилися від фарисеїв та садукеїв. А також, незважаючи на деяку духовну близькість від Кумрану, саме там починається новий завіт. Вони цілком і повністю усвідомлюють себе в єдності з вірою Ізраїля, що дозріває, що все більшості досконалості чистоти. Тут подалі від суєти зростає і те ставлення до Бога, яке Павло розвинув у своєму богослові і виправданні. Це люди, які не хваляться перед Богом своїм успіхом, вони не виявляються перед Богом неначе рівноправні бізнес-партнери, що за своїми ділами висувають претензії на відповідну винагороду. Це люди, що і в душі почувають себе убогими, люблячи та просто хочуть дати себе Богу і обдарувати, саме через це живуть у внутрішній згоді з Божою суттю та словами. Слова святої Терези З Лізьє про те, що вона колись стоятиме перед Богом з порожніми руками і в їхньому простягнути тими відкритими, описує дух цих убогих Бога. Вони приходять із порожніми руками, не з руками, що хапають і міцно тримають, а з руками, що відкриваються і дарують, будучи таким чином готовими до доброти, яку дарує Бог. Через це немає жодної суперечності між Матеєм, що веде мову про убогих духом, і Лукою, з якого Господь звертається просто до убогих. Дехто вважав, буцімто Матей одухотворив поняття убогості, тому позбавив його радикальності. Лука первісно розумів його цілком матеріально і реально. Читаючи Євангеліє від Луки, чітко бачимо, що саме Лука представляє нам убогих духом, які були, так би мовити, тією соціологічною групою, і в якій зміг розпочинатися земний шлях Ісуса та його благовісті. І навпаки, зрозуміло, що Матей повністю слідував за традицією псалмів та розуміння істинного Ізраїля, що знайшло в них своє вираження. Убогість, про яку тут йдеться, ніколи не є суто матеріальним явищем. Суто матеріальна убогість не спасає, навіть коли обділені цього світу можуть особливо розраховувати на Божу допомогу. Адже серце незаможних може бути затверділим, отруєним злим, повним пожадання і володіння маєтками без згадки про Бога і виснаження в забутті матеріальних благ. З іншого боку, убогість, про яку тут іде мова, тепер не є суто духовною поставою. Звичайно, радикальність, якою раніше жило так багато істинних християн, від батька чернецтва Антонія Великого до Франциска Асизького та до зразкових убогих нашого століття, доручена не всім. Але щоб бути спільнотою убогих Ісуса, церква повсякчас потребує великих аскетів, їй потрібні спільноти, що їх наслідують живучи убогістю і простотою, виявляючи таким чином істинне блаженство, що усіх пробудити, дати розуміти достаток лише як спосіб для служіння, у культурі внутрішньої свободи протиставитися культурі достатку, створюючи в такий спосіб передумову для соціальної справедливості. Сама по собі нагірна проповідь не є соціальною програмою, це правда. Але соціальна справедливість може зростати лише тоді, коли в дусі та на ділі залишається живою важливою орієнтацією, яку нам задає нагірна проповідь, лише коли віра породжує силу відречення відповідальності за ближнього та за весь світ. І ціла церква мусить постійно собі усвідомлювати, що вона має залишитися спільнотою убогих Божих. Як Старий Завіт відкрився на оновлення до Нового Завіту завдяки убогим Божим, так і будь-яке споновлення церкви завжди може походити лише від тих, у якому живе те саме рішуче смирення і готовність до служіння добра. Усе це було роздумати лише над першою половиною першого блаженства, блаженні вбогі духом, У Матвея, як і в Луки, відповідно йому обітниця звучить так: «Вашим їхнім є Царство Боже Небесне». Царство Боже є головною категорією Ісусової благовісті. Тут вона входить у блаженство. Для правильного розуміння цього часто дискутованого поняття важливий цей взаємозв'язок. Ми вже не бачили, коли детальніше з'ясували значення слова Царство Боже, і надалі змушені будемо ще часто до цього повертатися. Але, мабуть, доцільно, щоб ми перед тим, як продовжувати роздуми над текстом, ще раз на одну мить звернулися до такої постаті в історії віри, які ці блаженства найінтенсивніше були переміщені в людське буття, до Франциска Асизького, святі істинним інтерпретатором Святого Письма, що означає, який вислів найбільше стає зрозумілим на прикладі тих людей, які цілковито були ним охоплені і жили з ним. Пояснення Святого Письма не може бути чисто академічною справою і його не може витіснити у сферу чисто історичну. Писання всюди містить у собі потенціал майбутнього, що відкривається щойно, коли його слова пережити та претерпіли. Франциск Асизький розумів обітницю цих слів іншій найбільш радикальності, аж до тієї міри, що навіть віддав свій одяг і дав себе наново вдягнути єпископом як представником батьківської доброти Бога, що польові лілії вдягають гарніше, ніж був зодягнений Соломон. Ця надзвичайна покора була для нього насамперед свободою служіння, свободою для місії, найбільшою довірою до Бога, яка дбає не лише про польові квіти, а про своїх дітей, людей. Вона була коригуванням церкви, яка через феодальну систему втратила свободу і динаміки місіонерського паломництва, внутрішнього відкритості до Христа, який він через стигми нарешті став схожим на вигляд, як тепер уже більше він не жив сам своє життя, а як відроджений існував повністю завдяки Христові та в Христі. Адже він бажав це заснувати орден, а просто заново зібрати народ Божий на таке слухання словом, що через вчені коментарі не позбавляє себе відповідальності заклику. Та зі створенням третього чину він все ж почав розрізняти радикальне завдання і триваюче життя у світі. Третій чин означає прийняття в покорі саме завдання світського фаху та його вимоги у кожному життєвому стані, але при цьому все жити глибоким внутрішнім сопричастям із Христом, якому ми йдемо за ним, мати немов би і не мали. Пізнати цю внутрішню напруженість, як, мабуть, важку вимогу, і постійно заново справді жити нею у спільному внесенні людського радикального наслідування. Ось сенс третього чину. І в цьому являється значення блаженства для всіх. Передусім, на прикладі Франциска можна розуміти, що означає Царство Боже. Франциск був повністю в церкві, і водночас також особистості церкви рости до своє майбутнє. Це те, що уже сучасної мети наближається Царство Боже.
Залишимо без розгляду поки що друге блаженство Євангелія за Матвеєм і перейдемо до третього блаженства, що тісно пов'язане з першим: блаженні лагідні, бо вони спадкують землю. У узгодженому перекладі Святого Письма німецької мови використовують тут грецьке слово «праїс», перекладене як ті, що застосовують насилля. Це є звуженням грецького слова, що містить в собі велике навантаження традиції. Це блаженство є практично цитатою псалма «Тихі лагідні зволодіють краєм». Слово «тихі лагідні» в Септуагінті є перекладом єврейського слова «анавім», які називаються Боги Божі, про яких ми говорили, розглядаючи перше блаженство, так перше і третє блаженство значно перегукуються. Третє ще раз увиразнює важливий аспект того, що мається на увазі під убогістю від Бога і для Бога. Все цей спектр розширюється ще більше, як то взяти до уваги деякі інші уривки, в яких трапляється таке саме слово. У числа 12 є сказано: «З Мойсея я був собі вельми тихий чоловік понад усіх людей на світі». Хто ж при цьому усе згадає слова Ісуса: «Візьмемо ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо є лагідний сумирний серцем». Христос є новим істинним Мойсеєм, це є провідна думка Нагірної проповіді. У ньому стає явно та чиста доброта, що личить саме великій особистості правителю. Ще глибше ми розуміємо значення цього слова, якщо поглянемо ще на одну структуру взаємозв'язків між Старим і Новим Завітом, у центрі якої знову стоїть слово «праїс», лагідний тихий. У книзі пророка Захарії міститься така обітниця спасіння. «Радуйся вельми, о дочко Сіону, відкрикуй, о дочко Єрусалима, о цар твій йде на небі, справедливий, переможний, смиренний, верхи на ослі, іде на осляті, на молоденькій ослиці. І знищить колісниці, воєнний лук буде зламаний, він оголить мир народам, і влада його буде над морями аж до моря». Тут пророкується Бог і цар, який так панує не завдяки політичній та військовій силі, його найглибшою суттю є покора лагідність стосовно Бога і людей. Це його суть, що протиставляє його великим царям світу, проявляється в тому, що він в'їжджає на ослі, тварині, яка використовує для їзди верхи вбогі. Цей образ протилежний образові колісниці та скасовує його. Новий цар є царем миру, він дає завдяки силі Божій, а не власні. Ще одне його царство універсальне, воно охоплює землю від моря аж до моря. На тлі цього вислову образ землі, оточений звідусіль водами, що дає нам можливість уявити собі всесвітній обшир його панування. Тому Карл Елігер може справедливо сказати, що для нас через усякий туман напрочуд чітко стає постать того, хто справді приніс мир усьому світу, хто перевершив будь-який розум, відмовивши синівської слухняності від застосування будь-якого насильства і стверджуючи аж до доки, доки Отець не визволить його від страждань, і хто тепер постійно будує своє царство просто за допомогою свого миру.
Так ми повністю розуміємо значення розповіді про в'їзд Христовий в Єрусалим, щойно тоді, коли Лука і, схоже, Іоанн розповідають нам, що Ісус попросив учнів знайти ослицю з ослятком. Сталося це, щоб збулося слово пророка, який говорив: скажіть дочці Сіонській, ось цар твій йде до тебе лагідний і верхи на ослиці. На жаль, німецький переклад не дає змоги чітко простежити взаємозв'язки між цих грані одного образу, оскільки слово «проїзд» щоразу перекладається по-різному. У всіх тих текстах, досить віддалених один від одного, від книги чисел і книги пророка Захарії, до заповіді блаженства і розповіді про в'їзд Господа в Єрусалим, вимальовується один і той же образ Ісуса Царя миру, що ламає кордони, які розділяють народи від моря аж до моря. Творить простір миру, своєю слухняністю Він кличе нас у цей мир, скликає його в нас. Слово «лагідний» з одного боку належить до лексикону Божого народу Ізраїля, що в Христі став охоплювати весь світ, але водночас це є словом царственним, що відкриває нам суть нового царства Христового, тому можна було б сказати, що це слово як христологічне, так і ідеологічне, в будь-якому разі воно закликає нас до наслідування того, що в'їзд в Єрусалим на ослиці дає змогу побачити всю суть його царства.